Привіт вже з Варшави. Розкажу вам трішки про свої пригоди. Не звертайте увагу на набряк, тому що я в дорозі, губи тільки вколені, набряк зійде десь за тиждень. І вони будуть раза в два менші. Коротше, їду я на автобусі. Мені ж пообіцяли, що ми доїдемо ввечері. Класні водії дали мені два місця. Коротше, водій каже: "Ти так гарно <laughs> поулибалась, дам тобі хороші місця". Я така: "Дякую". І, коротше, дали мені два місця. В результаті я взагалі посиділа наперед, в мене було там два окремі місця, я хорошо спала. І тут я щось їду і думаю, перевірю я на всякий випадок аеропорт. Тому що сказали, що ж ми приїдемо в 11 вечора. І перевіряю я аеропорт і розумію, що я вилітаю не з Шопена, а з іншого. І з нього ніколи не літала, я завжди літала з Шопена. Я мала купувати просто інші квитки на 5 вечора, вони подорожали, я купила такі ж самі, але на 10 ранку. І я не продивилася аеропорт. І я така: блін. В результаті ми стоїмо на кордоні. Десь годин 7 це було вечора. Ми швидко пройшли кордон, все нормально. Я починаю дивитися, як доїхати з аеропорту до аеропорту. І розумію, що або на таксі за 2,7 тисячі гривень, або Фліксбас іде, який я ненавиджу, але він йде аж вранці. Тобто там в 5:30 ранку і десь в 7 буду тут, в принципі, я встигаю. Ну ладно, піду на Фліксбасі. Приїжджаю в аеропорт, відкриваю, в мене не робить інтернет. Я така: та що за поїздка? А, коротше, питаю водія, куди вони їдуть. Він каже, ми їдемо на центральний автовокзал, не центральний, а західний вест. Їду з ними, в автобусі Wi-Fi, викликаю таксі, мені ж таксі відміняють постійно. Коротше, в автобус уїжджає, я там людей попросила підключитись до інтернету. Знаходжу це таксі, сідаю в таксі, і такого стрьому в мене ще не було. Коротше, ну, таксіст якийсь не наш, ну, це типу все окей. Але він починає щось там жартувати, щось типу, що вас там хтось інший забере. Я роблю вид, що я там не зрозуміла жарту, а самі стрьомно. Потім починає розпитувати, а ви сама летите, а ви з України летите, там щось, а ви знаєте, де цей аеропорт. Я їхала на такому стрьомі, в мене немає інтернету, щоб нікому написати. Ну, в мене є скрін його номерів і все. У мене немає інтернету нікому написати, на дворі 12 ночі, ну чи 11, да, час назад 11 в Україні, 12. І я їхала на такому стрьомі, потім постійно щось підключає свій телефон. До його два телефони, на одному грає музика, він постійно підключає другий, комусь пише. Коротше, я на такому стрьомі їхала, йому там сочиняла, що з друзями лечу, що друзі квиток купили, чекають мене. Я так рада не була ще ніколи, коли доїхала на таксі, видихнула, бо я реально думала, що мене щас кудись завезуть не туди. Це було стрьомно. За таксі я в результаті заплатила дешевше, 1200 гривень, тому що з центру. Бо я не захотіла ждати 5 ранку, було холодно, плюс я думаю, без інтернету, думаю, лучше вже буду в аеропорту. Приїхала в аеропорт, В 12 чимось ночі розумію, блін, мені сидіти тут до ранку. Коротше, я щось там кімарила, так замерзла, що не можу до сих пор відігрітись, хоча я в толстовці, в джинсовці, в зимній куртці, я так замерзла, капець. Тушу в аеропорту, ждала, поки відкриється лаунж-зона, така 8 ранку йду в лаунж-зону, думаю, якраз схожу в душ, покупаюсь, топчик. Приходжу я, а вона закрита. Да, в мене пам'ять закінчилась. Приходжу в лаунж, питаю людей, хто тут працює, чи сьогодні працює лаунж, бо він так дивно, він там в середу, вівторок не працює, сьогодні працює, по якимось дням не працює. Вони кажуть, ні, він закрився назавжди. Я така кажу, а є ще один? Вона каже, ні. Я така зла, в мене сумка на колесико за ручку подає, я покупатись так хочу в душі, і, коротше, а немає. Я зараз лечу тепер в Мілан, і в мене там 14,5 годин пересадки. Тобто я, ну, зайду там в лаунж, теж вже тільки аж після пересадки. Тобто душ, коротше, не скоро мене чекає, я трішки розчесалась, підкрасила свої синяки, в мене тут синяки, підвела брови, ну, не підвела, а воском вклала. Ну, коротше, так і буду летіти. І ще ж хотіла розказати, перше про візу, що я неправильно оформила собі візу, напевно, ну, або так мені її видали. Коротше, віза оформляється в В'єтнам на 3 місяці, там оформляється вона там пару кнопок нажати. Я заповнювала її теж якоїсь ночі, і або я не услідкувала, але мені здається, що я ставила, ну, я точно писала 90 днів, а дату дому, мені здається, я ставила якраз таки апрель, квітень. Але, коротше, мені щось прийшла віза до 9 березня. Я така, понятненько. Коротше, якось так ця поїздка поки що проходить. Але сподіваюсь, далі піде краще, бо я зараз же ж лечу в Мілан, там 14 годин пересадка. Я сподіваюся, там приїде Аліна зустрітись, бо дуже хочу побачити. Потім лечу в Дубай, там 9 годин пересадка, там приїде Аня. Потім лечу в Куала-Лумпур, там 5 годин, там вже ніхто не приїде, і потім лечу в Дананг. Прилітаю в суботу, 3 доби, як я вам казала, в дорозі, і на наступний день Насті день народження.
Proszę Państwa, jest to ostatnie wezwanie dla pasażerów podróżujących lotem Ryanair do
Просто покажу вам, як виглядає аеропорт. Дивіться. Це весь аеропорт. Ну, там ще магазинчик duty free, на другому етажі кафешка. Все, він такий манюсінький. Коротше, кожного разу я забуваю, як я ненавиджу лоукости, і кожного разу, коли я лечу на них, я згадую це. Просто ми на дворі всі стоїмо, літак тільки прилетів, на дворі мороз. А там тільки люди виходять з прошлого ще рейсу. Так, ну що, я в Італії. Блін, дивіться, класно. Скутери, я обожнюю ці боже, скутери в мене. Електросамокати в оренду. Так прикольно, я в Німеччині каталась, мені так подобалось. І ось торговий центр під аеропортом. Коротше, аеропорт 1,5 години від Мілана, це якийсь Бергамо аеропорт. Ну добре, тут хоч мол є. Піду гуляти. І ввечері після роботи має ще приїхати подружка побачитися. Здала багаж свій в локер, ну не локер, там така комната, де можна лишити 5 євро, але шопер не розрішила ставити маленький шопер. Буду з ним, ну, з сумкою, типу, своєю, з документами всіма, з шопером таскатися.
Так, перше, куди ми з вами прийшли, це в супермаркет. Я розраховувала, що тут буде локер. Я лишу куртку, <laughs> я лишу шопер. Ну ні. Немає в ТРЦ локера, того будемо гуляти з вами так. Подивимося трошки ціни на щось. Я, до речі, обожнюю в нових країнах заходити в супермаркет і дивитись якісь прикольні продукти і ціни. Дивіться, панетоне на приблизно 8 євро. В принципі, ну, панетоне це ж італійська, то тут і недорога. Різні цукерочки, йдемо щось цікаве дивитися. Ось це вже цікаво, дивіться, сири. Ось такий кусок, скільки тут? 280 грам, 3 євро. Ось такий 3,50. Це, кстати, похоже щось на пармезан, але не пармезан. Боже, як пахне сирами. Я ж, до речі, могла взяти з собою кусочок. Я щось не впевнена буду в якості. Який хочете сир. Дивіться, брі 5 євро. Пів кілограма. Добротно. Ой, я отаке люблю з плесенью брі. 4 євро. Дуже люблю сир з плесенью. Тут ще купа різних сирів. Коротше, вибір сирів просто неймовірний. Оце все сири, он то все сири, там сири, там сири, там сири. Це все просто сири. Я вирішила, що візьму кусочок сира з собою, але вже потім прийду, ну, ще раз, коли буду вже, ну, вечором, бо смисл ще збирати. Ось тут тартари є по 6 євро, креветки по 3, по 5 євро. Ось такі великі креветки 5,53. В принципі, таке мене не сильно здивуєш, бо у В'єтнамі дуже дешева риба. Ось якась рибка по 5 євро, по 4 євро. Лимонна фанта без цукру. Такого я ще не бачила, але маю спробувати. Дивіться, до речі, жовта фанта в них набагато світліша, не знаю, чи вам видно, вона прям така. Ні, на камері вона яскравіша, вона прям напівпрозора. І це я точно маю спробувати. Капець, яке жахливо вже виглядає, ну ладно, скинемо на те, що я скільки вже в дорозі. А я тут <laughs> ходжу по магазину і думаю, знаєте, от в Італії я колись тут, ну, тижня два-три, може, жила в подружки. І, коротше, от мені здається, що я б змогла жити. Тут просто такий вибір всього. Тут це вибір йогуртів, просто стелаж, який хочете. Вибір, коротше, всього просто неймовірний. І от по продуктам я б тут жила. Я ходжу, думаю, не буду вам знімати, не буду, вже і так скільки, <laughs> ну, типа, не знімала. І йду потім щось бачу, хочеться зняти. Дивіться, фанта якась агунті. Я думаю, що це типу червона апельсина, бо я зазвичай є з лимоном, а є з червоним. Таку теж хочу попробувати, але поки що не можу. І ось дивіться, є якась. А, це панаш.
Скільки всього. Ой, оці, дивіться. А. Швеп зеро. Коротше, тут вибір. Просто вау. Кола чері тут щось рожева, не червона. Я це знайшла. Оце просто рознос. Оці міні-вафельки в какао. Мені здається, це вони. Ми приїжджали колись в Мілан, і я їх їла. Потім приїжджала до Аліни, то їх не було, ну, типу, в магазинах, в яких я була. І ось вони, євро 40. Я візьму вже потім, як буду з собою брати сирок, візьму ці. Це просто вау. Якщо будете десь бачити, спробуйте. Я взяла ось такий ось великий кусок піци і сок. І це обійшлось мені 6,27, це вийшло 276 гривень. В принципі, норм. Я хотіла суші взяти, не зажала. І суші йшло по 16 євро, а тут 6, я така піца виграла. Мої смакові рецептори просто в шоці. Які розмір синяків. Я просто неймовірно смачно поїла. Це був розрив всіх смакових шаблонів. І подивіться на ось це. Ну як таке можна пережити? Ну я поки що не буду. <laughs> Але це просто вау. Я вже в аеропорту, вже зустрілась з Аліною, ми погуляли, правда, недовго, але так була рада її бачити. І прийшла в аеропорт, сижу тут. Перенесли рейс на півгодини. Я поняла, що я не зможу сходити в лаунж, бо лаунж закривається ж ввечері. Я така, блін, я просто так мрію про душ. З кожним відео я виглядаю все гірше, але ладно. Хоч і синяки вже трошки сходять. Тому зараз посижу. Я взяла тележку, склала всі вещи, так зручно, трішки посижу. І десь через годинки півтора-дві піду проходити всі контролі, бо квитки я зробила собі на всі рейси, тобто мені не треба за цей перший чекін. А от проходити всі контролі треба. У мене, до речі, вже відкрилось друге дихання, бо в мене то просто пропадають всі сили, я така, блін, нічого не хочу, то я така видихаю і норм. От зараз той період, коли вже норм. Дивіться, як прикольно, в аеропорту є капсули для сна. Не знаю, скільки коштують, але прикольно. Можна тут просканувати ось паспорт і купити собі капсулу. Ця подорож — це просто цілий квест. По-перше, я колись бачила в аеропорту, щоб так люди сиділи на полу перед паспортним контролем, він закритий. Я ні. По-друге, вона не хотіла пускати, бо в мене електронний білет, вони кажуть, ідіть, беріть обичний. Я йду брати обичний, показує, в мене є типу Fastline, вона мені каже, ні, Fastline тут не діє, діє там десь далі, ставайте в очередь. Кажу, чи я не можу з електронним? Можете, ідіть, ну, типу, якщо будуть якісь проблеми з візом, з паспортом чи там з багажом, то типу ваші проблеми. Кажу, я тільки що летіла, все окей. Вона дзвонить, я опять іду туди, мене опять не пускають. І головний охранник виходить, каже, ви можете без черги пройти, просто прийду, вам розпечатали. Я йду без черги, прошу, мені розпечатали, вона мені каже, ні, я вас не пропущу. Ви можете йти без квитка або стояти в кілометровій чергі. Кажу, в смысле?
Вона каже, ну, типа так, типа, ну, вас, типа, не пустять на рейс, можуть не пустити. Кажу, в смысле, я ж, типа, летіла і все було, типа, хорошо, тільки що. Ну, у вас три сумки. Коротше, ну, третя це там з їдою і з кашею, можу викинути. І розпакувала все в дві, оце викинула, вийняла, якщо що, одіну на себе. Ну, просто тепер сижу на стрьомі.
Hello.
Я прилетіла в Дубай, мене зустріла Аня, дивіться, яка красотка. Аня мені привезла дубайську шоколадку. Коротше, сказала, що це сама смачна, буду пробувати. Аня, як справи? Тебе не було в моєму влозі 2 роки.
Га?
Тебе 2 роки, а 2,5 вже.
Ага, два, майже три. Дуже добре, вже краще. Побачила тебе і краще.
Все, будемо пробувати з вами дубайську шоколадку. Аня сказала, що це просто топ, я таку ще не пробувала. Бо те, що я пробувала в Україні, то мало похоже було на дубайську шоколадку. Вау! Ну, виглядає прямо як оригінал. Ай, вона розставша. Ну, знаєш, що тут не так? Вона така, типа, пережарена, як семечки.
А, да? Есть такое?
Угу. Ну, вкусно.
А, угу.
Прям дуже хорошо. Багато начинки. Естественно, шоколадка, типа, дофіга шоколада, мало начинки. Я люблю це, коли багато. Дякую. Я вже в дубайському аеропорту, вже посиділа з Анею, так класно пообщались, просиділа з нею, коротше, весь час, від того часу до 6:40. І я пішла, в мене 3 години. А, тут все-таки є, да. Я думаю, мене речі не перевіряли, якось дивно, хотіла вам розказати. А тут далі є перевірка. Коротше, я просто зайшла в аеропорт, у мене вже квитки, я просто просканувала паспорт, ну, вместо паспортного контролю і все, duty free. Думаю, блін, а як так? А потім ось побачила, що тут є все-таки, до речі, перевіряють. Так, а це не мій лаунж-зона, буду зараз дивитись, бо хочу піти покупатись. І класно, бо лаунж тут працює круглодобово. Так, бачу, воно вже лаунж, <laughs> прикольна назва, The Lounge, так і називається. І зараз підемо з вами дивитись. Він в цьому аеропорту лише один, але, як я зрозуміла, то він достатньо великий. І душ я подивилася, що там є. Дай Бог, <laughs> щоб це було реально так. Ну так, подивимось з вами лаунж. Тут такий він величезний просто. Там подивимось зараз з вами кухню і потім піду шукати душ. Різні сочки, напої. Коротше, не буду вам все знімати, бо тут багато людей, але так трішки покажу. Ну, поки що бачу, тут дуже великий прям вибір. Так все непогано. Але, мабуть, піду зараз спочатку в душ, а потім будемо вже дивитися. Коротше, situation, в душ я так і не потрапила. Душ, виявляється, платний. Я ж така, ну окей, я заплачу. Іду запитувати, мені каже, 11 доларів. Я така, ну окей, заплачу. А вона каже, sorry, для ma'am shower is closed. Ну, чи свято якесь, чи що, каже, closed.
Боже, який плов, тут картошка. Ну ладно, вкусно поїм хоч. Так, коротше, насправді, що з їжею ну, так собі в цьому лаунджі. Взяла собі тут різного попробувати. Взяла тут трішки сока, водички газованої. Дуже вкусний плов. Вибір їжі такий собі, але плов прям топ. Так, ну що, мій останній політ на сьогодні. Я в Данангу, аж не віриться. Я вже долетіла, дивіться, хто нас зустрічає, Олівка.